Бачу, у нас тут така ситуація, що встали на трасі. Їхали, тільки що їхали, бачимо, кота коробка. ну Лежить уже на трасі коробка. Ми отак об'їхали кучу. Давайте глянемо, що там в коробці. Мені цікаво, що там взагалі. Приїхали копи, забрали коробку. Принесли на боксі, it's for you. It's sticker for you. Thank you. Yeah, so much. Клас, привезли нам пакет. Бокс, uh, ми ще не знаємо, що там. Нам копи прямо з дороги забрали і, і принесли сюди. Представляєте, зараз будемо дивитися, що там. Так, ми загрузили в машину, їдемо потім глянемо що там. Ми не знаємо що там. Розіграш, коротше, <чи> робимо. Блін, класний горіл. Нашли просто на дорогі. Клас, блин. Буде вам сувенір Німеччини кольосики ще є. ну все, все. Хтось з вас виграє, я щось там опыт зроблю придумаю я